Мені сказали, що бетону треба настоятися. Він набирає справжньої міцності за 28 днів. Так само і моїй новій самооцінці та вірі в чоловіків потрібен час, щоб зацементуватися. Сподіваюсь, що і у реальному житті на моєму шляху відтепер зустрічатимуться тільки порядні, готові простягнути руку допомоги чоловіки, як це було на будмайданчику компанії «Конструктант».
Опа! Небожителі спустилися на грішну землю. Фарба ще волога та тепла. Взагалі її краще не чіпати, поки вона ще не застигла.
Всегда мечтала это сделать. Божечки, только бы самой не покалечиться. Короче, вот мой ответ всем тем, кто булил меня в сети, оскорблял и унижал. Я вас выкорчую с корнем.
Мій обранець буде схожий на хлопців з компанії «Конструктант», які мені всю дорогу допомагали та підстраховували.
І що б ви там не писали в коментах, я продовжу робити свою справу і допомагатиму всім бажаючим створювати кращу версію себе.